Дивіться, говоримо далі. Зразу згадується за прокурора нашого українського, за Пшонку. Згадайте його в кімнаті. Купа мощей, цілий цвинтар в хаті, розумієте? Поскладав собі там всіх, типа аля святих, і свою картину зверху повішав. Він в такому віночку терновому сидить такий, Гай Юлій Цезарь. Розумієте? Все. І що, помогло йому? Не помогло. А тепер гляньте, ще один в Римі, Гай Юлій Цезарь сидить зараз в білій шапочці замість вінка, 267-й, розумієте? І також обложився тими всіма мощами. І що, помогло? 266-му не помогло. Помер. Розумієте? А тепер гляньте, гляньте на то все. Папа Римський, який має доступ до всяких мощей, до всяких аля зціляючих ікон, до всього, що хочеш святого, і йому не помогло. Єпископи, які там є біля нього, і їм не помагає, лікарі їх не спасають. А що то воно не зціляє, що то не Боже? То якщо самому аля наміснику Петра не помагає, то як поможе вам, дорогенькі? Ви б думали про то? Ви думали чи не думали? І який він намісник Петра, сидячи на золотому троні, 130 кіля, там оздоблений золотом з дорогими камнями. Точної інформації нема, вам ніхто не скаже. А Петро подає руку інваліду і каже: «Золота срібла не маю, а даю то, що маю, вставай і ходи», бо Петро мав Духа Святого, він мав силу Божу. І ви бачите, яка різниця, хто що має? Той не має срібла ні золота, але він має Господа, який живе в ньому, бо він народився згори, прийняв Ісуса Христа своїм Господом, а другий що має? Має золотий трон, якого сам не може підняти. Розумієте? От і все. От і вся різниця. Побачте то, люди. Відкрийте свої очі. Я люблю вас і говорю.